Всім привіт! З вами знову Юля і ви знову на каналі Десь за Великим Лугом. Як бачите, сьогодні у нас буде акварель. Одного дня я гуляла в Сільпо, до речі, це, мабуть, моя найулюбленіша мережа супермаркетів, і побачила на стенді з канцелярією цю упаковку. Мені відразу захотілося її випробувати, я навіть влаштувала опитування в своєму телеграм-каналі з приводу випробування саме на відео. Підписники потребують хліба та видовищ, тому так, вони захотіли, і я купила цей набор для відео. До речі, посилання на телеграм-канал буде в коментарях під цим відео. Заходьте, я там дуже активна, ви можете побачити там заповнення скетчбука, щитпости, прогулянки та тести нових матеріалів. Наприклад, минулого тижня у мене з'явилися нові лінери. Так, ліричний відступ завершився, тепер перейдемо до основної теми цього відео, до самої акварелі. Перед тим, як розфарбовувати цією аквареллю малюнок, який я зробила саме для цього огляду, мені треба було хоч якось в якихось рисах зрозуміти, що являє собою цей матеріал. Зазвичай я малюю дійсно якісною та дорогою аквареллю в кюветах. Мій основний набір, який я купувала в 2020 році, коштував 350 гривень. 350 гривень – це доволі великі гроші, особливо якщо дивитися на те, що я купувала ці фарби декілька років тому. Цікаво, скільки вони коштують зараз. І тому, звісно, що різниця в якості та сприйнятті буде разючою. Одна акварель коштує 350, інша 24. В цей набір був покладений пластиковий пензлик, але я навіть не тестувала його, бо знала наперед, що він буде дуже жорстким та буде шкребти папір, особливо той, який я взяла для цього огляду. Тому я взяла свій звичайний пензлик і почала вифарбовувати кожен наявний тут колір за винятком білого. І знаєте що, я не можу повірити, що кажу це, але від цього набору я очікувала набагато гіршого, ніж того, що вийшло навіть на пробному листочку. Мене приємно вразили відтінки зеленого, помаранчевий, жовтий та блакитний з фіолетовим. Крім того, приємним бонусом можна вважати наявність світло-коричневого кольору, який може бути при нагоді при малюванні шкіри персонажів. Скажу так, що коли я була дуже малою, навчалася в школі та нам казали на уроках з малювання щось малювати, і у мене були звичайні набори на кшталт такого, як тут, і я ще нічого не знала про змішування, малювати персонажів мені було, м'яко кажучи, не дуже комфортно. Але, як на мене, все-таки всім кольорам, а особливо рожевому та обом відтінкам коричневого, просто не вистачає яскравості. Вони ніби настільки тверді, що не можуть достатньо віддати фарбу, щоб хоч якось її нанести на папір. Хоча рожевий дуже бляклий, але, як на мене, він справді сяє, він ніби неоновий.
Чогось згадала свій огляд неонових олівців за 30 гривень з Аврори. Відео на цей огляд також є на каналі. Якщо не забуду, також залишу посилання в коментарях. Зазирайте за посиланнями в коментарях, тому що я не знаю чого YouTube мені поки що не дозволяє вставляти посилання в сам опис, тому просто не забувайте заглядати в коментарі і шукати там посилання. Останню клітинку листка я залишила під змішування, і змішуються вони насправді непогано, якщо згадати те, що вони коштують 24 гривні, але все одно вони змішуються доволі брудно. Якщо подивитися на те, як змішується між собою якісна акварель, різниця буде колосальною, і вона буде більш помітною, особливо якщо ви будете працювати з якісною аквареллю на постійній основі. Хоча, чого я очікую від матеріалу для дитячої творчості, який я побачила навіть не в канцелярському магазині, а в звичайному супермаркеті. Тому поки що на спідпейнті я розмальовую цю таблицю з кольорами. Хочу сказати, що якщо ви тільки збираєтеся вчитися малювати, якщо ви хочете обрати своїм матеріалом акварель, не шкодуйте грошей для того, щоб купити більш якісний матеріал, ніж той, який ви можете побачити на відео. Так, звісно, малювати можна чим завгодно, як завгодно, де завгодно, але чи потрібно це вам? Чи дійсно ви хочете скакати навколо свого малюнка, як той шаман з бубнами, та намагатися зробити неможливе? При тому я не закликаю вас купувати дуже дорогі матеріали для початку, але наголошую на тому, що все-таки важлива якість, важливий ваш комфорт і те, як ви будете відчувати цей матеріал. Тому я думаю, що цей матеріал навряд чи підійде навіть для дітей, які навчаються малювати, бо думаю, що якраз таки для початку, для знайомства з матеріалом, треба знайомитися з ним вже на нормальних умовах. Тому, думаю, треба брати щось більш якісне, ніж це. Звісно, це може підійти там для якихось дуже маленьких діток, наприклад, там перший, другий клас, але якщо ви старше, мабуть, за років 12-13, то, думаю, треба витратити трохи більше грошей та купити щось більш якісне. Тому я цю акварель навряд чи буду рекомендувати комусь. А тепер перейдемо, мабуть, до найцікавішого етапу цього тесту, до малюнка, як до прикладу реальної ситуації використання. Я записую та виставляю це відео 1 жовтня, а це означає, що наближається Геловін і це час для малювання тематичних сюжетів та персонажів.
Мені хотілося зробити фанарт на персонажа з гри Castle Cats, і цей яскравий різнокольоровий котик Кукі з геловінського івенту одного з минулих років дуже добре підійшов до мого плану використати в малюнку якомога більше нетипових кольорів. Цікавий факт: цей персонаж є відсилкою до чеширського кота з книги Льюїса Керрола про Алісу в країні чудес. Думаю, ви впізнаєте цю зубасту посмішку. Як я й говорила, цим фарбам не вистачає якості. Це видно навіть за фоном, де я намагалася зробити його рожевим, тим самим рожевим, про який я казала, що він сяє ніби неоновий, при тому, що виглядає дуже бляклим. Я звикла користуватися якісними, яскравими, добре пігментованими фарбами, тому мені було доволі незвично малювати малюнок саме такими, і в деяких місцях мені довелося пройтися по малюнку декілька разів, наприклад, на фоні та деяких місцях самого персонажа. Взагалі я не можу сказати, що це абсолютно жахливі фарби, але ні, я навряд чи буду користуватися їми в своїй повсякденній творчості, бо навіть я не знаю, яка у них світостійкість. Але якщо все-таки буду колись використовувати, то тільки для скетчів або якихось челенджів. Але, як вже і казала, то не буду радити комусь купувати ці фарби, навіть якщо ви тільки плануєте щось спробувати, краще візьміть щось трохи дорожче, витратьте трохи більше грошей, але ця фарба буде більш зручна для вашого використання. Головні мінуси дуже дешевих фарб в тому, що вони дуже бляклі та не мають навіть якоїсь світостійкості. Крім того, вони можуть бути ніби крейда. Навіть це можна сказати про ті, тому що якщо потерти готовий малюнок чи потерти самі пластинки цієї акварелі, то вони можуть відбитися на ваших пальцях. Взагалі, сьогодні я чогось дуже багато наговорила, тому думаю, що я сказала все. І це час завершити мою розмову та дати вам додивитися цей спідпейнт. Знаєте, я вже на хвилі Геловіну та залишу вам якусь атмосферну музику, тому можете додивитися цей спідпейнт та подивитися наприкінці на фотографії готового результату та таблиці з кольорами. Тому що на відео не завжди можна чітко побачити те, яким воно є в дійсності. Тому з вами була Юля, і ви були знову на каналі Десь за Великим Лугом. До наступних зустрічей!